І ось мої помідори вже висохли. Для цього процесу у мене пішло два дні. Але це не значить, що два дні повністю я їх сушила. Я їх сушила десь дві години, потім виключала, потім знов дивилася. Чому це так з переривом? Можна, звичайно, це зробити за один день. Сушилися вони в мене десь приблизно біля десяти годин. Значить, чому я виключала? Дуже важливо у цьому моменті не пересушити і не досушити. Як знайти цю золоту середину? Помідор потрібно ось так надавити. Якщо ми чувствуємо, що там нема вологи, ми це обов'язково почувствуємо, це досить легко. Тоді, значить, помідор досушений. Якщо там чувствуємо, що є волога, тоді його треба відправити і ще досушити. Але одноразово помідор потрібно ось так, щоб він був м'який, еластичний, а не хрусткий і пересушений. Ось потрібно знайти цю золоту середину. Чому я сушила і виключала? Тому що, коли помідор теплий, не можна зрозуміти, сухий він чи ще ні. А коли вони охолонули, тоді я бачу, потрібно ще досушувати чи ні. Тому я ось так поетапно їх сушила. У мене помідори чудові, не пересушені. Ось вони всі еластичні, але всередині, де була м'якоть, вони сухенькі, не вологі. І далі, якщо ми хочемо зберігати ці помідори в холодильнику, тоді ми заливаємо або рослинною олією, або у суміші з оливковою олією, або просто оливковою, дуже часто це роблять, і зберігаємо в холодильнику. Якщо у нас або нема місця в холодильнику, або ми не хочемо зберігати в холодильнику, тому ми робимо, щоб довго зберігати, ось я беру каструльку, де налила холодної води, поклала серветку обов'язково на низ і взяла один до чотирьох олій. Олій у мене рафінована соняшникова, чотири частини, і одна частина оливкової олії. Все це я ось налила, ставлю в каструлю і відправляю на огонь. І ось так ставлю. Коли закипить вода, з того моменту п'ятнадцять хвилин буде кипіти у мене ця олій, прогріватися, і іменно за такий момент часу наша олій буде становити температуру сто градусів. Це якраз та температура, яка нам потрібна, щоб гарно зберігалися наші помідори. Звичайно, можна нагріти цю олій просто на воді, без водяної бані, але тоді її можна перегріти, а нам це не потрібно.
І коли вона сама поставимо на огонь в каструльці просто олію гріти, у неї виділяться канцерогени, а це нам теж не потрібно. Тому я ось підігріваю таким способом. Це вже провірено. Ну, а поки що наша олія підігрівається, нам потрібен ще часник. Декілька зубочків або більше, це залежить, як ми любимо. Значить, часник я кришу на тоненькі пластиночки, зовсім на тоненькі. Беру стерильні сухі баночки, на дно відправляю декілька пластинок часнику і потім складую помідори. Помідори я вже не солю, спецій не додаю, так як все це я вже зробила. Потім знову часник і знову помідорки. Ось так я підготувала всі наші баночки і жду, поки прогріється наша олія. І ось вода закипіла, я роблю огонь трошечки менший і відщитую п'ятнадцять хвилин. І ось моя олій прогрілася гаряча п'ятнадцять хвилин. Я тільки почала кип'ятити і зрозуміла, що я мало, я зразу ж додала. Все прокипіло. І ось тепер я заливаю повністю наші помідорки. Ось так все це я вже зробила. Головне, щоб наша олійка зверху повністю покривала наші помідорки. Далі я беру стерильні чисті кришки, і головне, щоб вони були нові, бо коли ми використовуємо повторно, тут може бути десь прогалина і пропускати повітря. Тоді наші помідори не будуть зберігатися. Далі я ось так щільненько це все закручую. І все, наші помідорки можна зберігати в такому стані, без холодильника, просто у кладовці. Це дуже смачно. Я надіюсь, що вам цей рецепт стане обов'язково у пригоді. Всі нюанси я вам розказала, як не пересушити, як зберігати без холодильника.
Значить, використовую ці помідори. По-перше, відкриваю не менше, ніж через дві недільки, вони повинні постояти і, ну, трошки набрати свого специфічного смаку. Раніше не відкриваю, потім я їх використовую для піци, для соусів, коли начиняю лаваш теж, да й просто так смакую, кладу на хліб і просто так смакуємо. Ці помідори ми використовуємо, приміняємо скрізь. Всім дякую за прогляд, всім мирного неба, здоров'я, благополуччя і всього найкращого.